Коротше, іду відчитувати свою дитину, що він вчора не тільки не вивчив віршик, а й забув рюкзак. Про те, що він не вивчив віршик, ми, в принципі, не могли здогадатись. Ну, ми — це я і моя мамська натура, тому що він про це не сказав. Ну, не приносить щоденник додому взагалі. Тобто я раніше думала, що це не треба, а тепер я розумію, що значить він не хотів. Що я буду робити сьогодні? Ваші три варіанти. Піду на побачення, не поведу його на улюблений футбол, схожу на співбесіду, тому що отак якось ходять на співбесіду. Да? Все ще вдома, бачите, постриглась. Оці кудрі можна було і не вкладати, не мняти волосся. Але я вирішила, напослідок я скажу.
Espresso macchiato, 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 por favore, por favore. Espresso macchiato, espresso macchiato.